Привіт! В цьому відео я розкажу покроково, як створити обліковий запис ByBit. Спочатку переходимо на посилання, яке я залишив під відео, щоб отримати максимальні бонуси та халявні U S D T за торгівлю. Після чого нас перекидує на нову сторінку, де нам потрібно заповнити нашу пошту та ввести пароль. Тож, ввожу свою електронну пошту, яку я використовую як main, та ввожу свій пароль. Далі ввожу свій реферальний код, який дасть мені бонуси U S D T, а також зараз проходить акція, в якій ви можете отримати на халяву п'ять X A I. Далі натискаю створення аккаунта, та після чого нам потрібно ввести код підтвердження, який був відправлений на нашу пошту. Далі нам пропонують забрати бонус, переходимо по посиланню і, як бачимо, за депозит та торгівлю в нас буде збільшуватися нагорода. Чим більше ви торгуєте і в залежності, який ви депозит вносите, вам будуть нараховувати U S D T. І також ми можемо знизу забрати купон на деривативну торгівлю. Також хочу замітити, що це є купон, це не є справжній U S D T. Ви можете торгувати ним як бонусом на ф'ючерсах. Це доволі непогано, щоб почати вчитися торгувати на деривативах. Щоб розблокувати усі функції ByBit, депозит і торгівлю, виведення також, нам потрібно перейти в верифікацію. Переходимо на ось цю вкладку і нажимаємо «Верифікація зараз». Обираємо ту країну, в якій ми проживаємо і маємо документи. Я ж оберу ай ді-карточку, також ви можете це зробити за допомогою водійських прав або ж загранпаспорту. І після чого нажимаємо Confirm. У нас тут запитується, чи ми є резидентом США. Ми нажимаємо, що ні, інше, і нажимаємо Continue. Наступним кроком нам потрібно зробити фотографію з передньої частини та задньої частини нашого документа. Для цього нам буде потрібен додаток, закачуємо його та вводимо ті дані, при яких ми реєструвалися. І бачимо, що на екрані у нас вискакує, що ми повинні пройти верифікацію. Нажимаємо ті ж самі дії, що ми до цього робили, та робимо фото з двох сторін нашого документа. Ну і останньою верифікацією у нас буде кружечок, в якому вам потрібно включити на себе веб-камеру, покрутити голову або ж просто подивитися на неї, і ваша верифікація буде успішно пройдена. Зазвичай період, коли вам верифікують аккаунт, це дві-три хвилини. В моєму випадку це було буквально одна хвилина, і аккаунт був верифікований, я вже міг робити депозит та виконувати інші дії. Ну що ж, друзі, на цьому у мене усе. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми або ж питання по верифікації, по реєстрації, то я завжди відкритий до відповіді у коментарях або ж телеграм-каналі. Дякую вам за увагу і до зустрічі!